Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Територія молоді. Цього понеділка у Рівному відкрили молодіжний простір «Твоя територія», який створений, аби формувати соціальну згуртованість молоді. У чому особливість цього простору та чим він може зацікавити, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному відкрили молодіжний простір «Твоя територія». Його створили з метою формувати соціальну згуртованість молоді, зокрема з числа ВПО. Особливість простору полягає в тому, що він стане платформою для навчання, діалогу та взаємодії між молоддю з різних регіонів України, зокрема з Кремінною та Рівного.
Сьогодні ми відкрили молодіжний хаб «Твоя територія». Це територія, на якій всі молоді люди і ті, хто причисляють себе до молодих людей, зможуть реалізувати свої ідеї, обговорити свої плани, підрихтувати свої плани.
Рівне завжди було відкрите до нових ідей та ініціатив, адже міська влада радо підтримує такі проекти, що сприяють соціальній згуртованості громади та інтеграції нових членів, особливо молоді.
Вони виграли грант, і сьогодні вони змогли нам презентувати і показати, що є такий хаб для молоді. Саме можуть запрошувати і наших містян, тобто молодь, і своїх так само. Тут є, знаєте, важлива ціль, що і мета – це розбудова нашої країни. Тут сьогодні ми побачимо таку співпрацю саме молоді, тому що вони стукають ці двері, вони виграють грант, і вони покажуть своїм прикладом, що можна і також і відкривати такі простори.
Простір може запропонувати багато цікавого – від проводження часу з друзями за настільними іграми до навчання комп'ютерним наукам.
Ми проводили опитування. Опитування вивело на те, що більшість хоче підтягнути і підвисити свою неформальну освіту, тобто буде широкий спектр заходів по неформальній освіті від цифрових до етнічно, культурних, філологічних, любих.
Молодіжний простір «Твоя територія» працює за адресою Кавказька, 9А кожного дня з 8 до 12.
Парковка за 9 мільйонів. Біля центральної міської лікарні Рівного збудують парковку. Прогнозується, що вона буде вміщувати майже 60 автівок. Наразі там стоїть паркан та ростуть дерева. Це все приберуть і облаштують паркомісця. Ціна питання – 9 мільйонів гривень. Яка ситуація із доїздом до лікарні зараз і чи вирішиться ситуація із появою нової парковки? Дивіться у матеріалі далі.
Центральний в'їзд до міської лікарні Рівного. Ні пройти, ні проїхати. Для швидкої жодних винятків. Банально немає як розминутися. Не в захваті від того, що відбувається біля лікарні, і водії приватних автівок. Найбільше нарікають таксисти, які тут чи не щодня.
Тут мерва, мерва просто. По-перше, мерва від того, що не організовано, по-друге, мерва від того, що водії в нас барани, вибачте. Бо це є правда.
Вони буває навіть оцей заїзд, що до хірургічного, вони його перегорожують. Його треба довести якось, ну, якось організувати.
Везде тут таке, що нема де припаркуватися. І проблема є, була і буде, і ще більше буде проблема. Бо машин все більше і більше стає, а місце.
Є і водії, яким зручно й так, як зараз.
Та нема, ось є парковки, що такі, то все, дивіться, один, два, то ж ви бачите. Приїхав, припаркувався без питань.
Зранку, то, звісно, нема де стати тут. Та туди треба їхати скрізь.
Ви ж під знак стали, тут не можна ставати.
Там же стоїть стрілка я. 50 метрів.
Сюди і 50 в цю сторону.
Ну, значить, я щось подумав, що там для скорої допомоги. Щось я не глянув.
Ага.
Ну, місце було, де я став.
Директор міської лікарні каже, проблема із відсутністю місць для паркування існує уже не один рік. Водії залишають автівки всюди, ігноруючи знаки, які є на території лікарні.
На територію закладу щодень заходить ззовні близько тисячі людей, це відвідувачі, це є наші пацієнти, а також заїжджає до 600 автотранспорту. Протягом години заїжджає 300-400 машин. Заїзд йде через один в'їзд і також заїжджає сюди спецтранспорт, який довозить до нас швидкою пацієнтів. Тому проблема є значною.
За словами директора, наразі на території лікарні є 240 дозволених місць для паркування. Нещодавно на сесії міської ради для лікарні відвели земельну ділянку у 12 сотих. Вона прилягає до паркану медзакладу. Там планують облаштувати додаткові паркомісця. Уже оголосили тендер. Єдиний учасник – приватне підприємство «Модена», яке готове все зробити за 9 мільйонів гривень. Наразі їхня пропозиція на розгляді. Серед переліку робіт – демонтаж паркану, зрізання дерев, облаштування асфальтованої парковки на 56 місць, встановлення нового паркану, монтаж шлагбаума та висадження дерев. Завершити усі роботи згідно з проєктом мають до кінця цього року. Втім, нова парковка проблеми не вирішить, кажуть у лікарні.
На сьогоднішній день фіналізується проєкт по загальному руху по території нашого закладу, де передбачається і пішохідні зони, передбачається розширення паркомісць і розширення і відмежовування руху спецтранспорту.
У лікарні хочуть докорінно змінити рух територією медзакладу. Внутрішній двір, згідно з баченням керівництва, має бути вільним від автомобілів. Першим кроком на шляху до реалізації цієї ідеї є облаштування додаткової парковки. На неї не пошкодували і 9 мільйонів. До слова, Модена на Рівненщині будує корпус для госпіталю ветеранів війни. Його вартість рекордна для Рівненщини – 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Втім, дрібнішими замовленнями у підприємстві теж не перебирають. Згідно з інформацією про тендери, працюють чимало.
Кіоски спотворюють будинок. У центрі Рівного на вулиці Соборна, 15А люди невдоволені тим, що їхній будинок перетворився фактично на ринок. Що саме обурює місцевих та як це коментує муніципальна варта, розкаже наш Артем Максименко.
Ось це кіоски у центрі Рівного на вулиці Соборна, 15а. І вони заважають місцевим мешканцям вже не перший рік. За їхніми словами, кіоски розташовані впритул до будинку та порушують як санітарні, так і будівельні норми.
Біля наших будинків незаконно поставили кіоски притул до будинку з порушенням санітарних будівельних норм. Потім вони невідомим способом оформили право власності на ці кіоски. Також, так як міська рада за пару гривень продала їм сотку землі, і вони, відповідно, хазяйнують, роблять, що хочуть.
За словами голови ОСББ цього будинку Андрія Співака, він неодноразово звертався у поліцію, міську раду та муніципальну варту, аби з цими кіосками навели лад.
Муніципальну варту ще тиждень назад було звернення. Вони казали, що вони тут виходили, і тут нібито все добре. У них це об'єкт нерухомої власності. То як? Власник кафе не має права робити літні майданчики, мусить у міської ради просити дозволу. А ці просто всім все з рук сходить, ми будемо робити, що хочемо, ми в центр міста просто споклюжимо так, щоб тут неможливо було жити і ходити.
Зі свого боку, інспектори муніципальної варти пояснюють, ці кіоски не тимчасові споруди, а є нерухомим майном.
За адресою місто Рівне, вулиця Соборна, поблизу будинку 15, розміщені торгові павільйони, які згідно з інформацією з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно є нерухомим майном. Зазначені торгові павільйони не є тимчасовими спорудами, контроль за виявленням яких покладено на департамент муніципальної варти Рівненської міської ради.
Допомога ветеранам. У середу у Рівному відкрили центр ветеранського простору. Все для того, аби допомагати нашим воїнам, які повернулися з фронту, адаптовуватися до мирного життя. Як пройшло відкриття та що саме центр може запропонувати ветеранам, розкажуть наші журналісти.
У Рівному відкрили центр ветеранського простору. Мета – допомога ветеранам, які повернулися з фронту, та членам їхніх сімей, зокрема надання реабілітаційної та психологічної допомоги нашим захисникам, підвищення кваліфікації та професійна перепідготовка. А також центр буде слугувати простором, де захисники зможуть спілкуватися між собою.
Я думаю, в першу чергу це можливість спілкуватися з такими самими ветеранами, як і він сам. Щоб вони могли між собою спілкуватися, взаємодіяти, тому що мирне населення, ну тобто мирне цивільне населення, ми їх не завжди розуміємо, не завжди можемо підтримати в тих розуміннях, яких їм би бажалося б і хотілося.
Центр допоможе зрозуміти людям та владі, як краще допомогти ветеранам адаптуватися після повернення з війни, почути всі їхні потреби та за можливості допомогти, починаючи психологічною підтримкою і закінчуючи працевлаштуванням.
Як ми маємо правильно працювати разом з нашими військовими, які до нас повертаються. Ми не зможемо цього зробити без самих військових, оскільки сама філософія всієї ветеранської політики, точно, я впевнений, і в державі, і на Рівненщині, і взагалі, буде побудована від того, що це нашарування, яке зараз ми робимо, спрямована в першу чергу для того, щоб там були якраз ви, ветерани. І коли ми будемо мати це ком'юніті, ми тоді зрозуміємо, в якому напрямку потрібно рухатись нам.
Такі центри вже працюють у Рівному, але, за словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, потреба в подібних ініціативах досі залишається актуальною.
Таких центрів мало не буває. Наш будинок ветеранів працює в місті Рівному з 2021 року. Напевно, ми стикнулися з тими викликами, з повномасштабним вторгненням. І, знаєте, дійсно нам треба давати максимальну підтримку саме ветеранів, їхнім сім'ям, їхнім родинам, дітям, тому що це важливо. Саме підтримувати в такі важкі часи.
Сам центр ветеранського розвитку буде базуватися при Національному університеті водного господарства та природокористування.
Спорт буде доступним навіть у медзакладі. Відтепер ветерани зможуть займатися фізичними вправами прямо на території міської лікарні. Де саме облаштували спортивний простір та як він допоможе відвідувачам, розповість Дарина Черемшина.
У Рівному відбулося відкриття спортивного майданчику на території міської лікарні. Відтепер ветерани та військові зможуть займатися на нових тренажерах просто неба. Як зазначають самі відвідувачі, це чудова ідея.
Якщо чесно, дуже корисно, тому що це першочергово для підняття морального духу людини. Людина морально розряджається і відпочиває.
Майданчик буде дуже корисним для військових і ветеранів, оскільки це чудова альтернатива знайти себе в спорті і продовжувати боротьбу навіть не за країну, а самим собою.
Основна ідея такого майданчика – це реабілітація ветеранів на свіжому повітрі під наглядом лікарів, повідомляє виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шекерезян.
Мета – це оздоровчо-реабілітаційний саме майданчик, саме для наших ветеранів, які проходять реабілітацію. І це завдяки нашим лікарям, тому що вони бачили потребу в цьому.
Утім, як зазначає головний лікар міської лікарні Олександр Шегера, майданчик буде доступний не лише для військових.
Пацієнти нашої лікарні, які перебувають на лікуванні і на реабілітації, мають право сюди приходити на той час, бо вони є пацієнтами нашої лікарні. Це майданчик нашої лікарні.
А от відповідальним за цей майданчик ініціатори ідею хочуть зробити саме ветерана. Він не тільки буде доглядати за ним, а й тренувати усіх охочих.
І оскільки, як нам сказав головний лікар, вони хочуть взяти саме ветерана, який от буде працювати, буде слідкувати, буде також доповнювати цей майданчик.
До створення цього майданчика також долучився іноземний волонтер. Спортивний простір допоміг облаштувати американець, який минулоріч відвідав лікарню.
Що стосується благодійника, це був американець, він до нас приїжджав у попередньому році, він побачив, наскільки почалася тут саме реабілітація, яка у нас тут є існує, і таким чином він долучився, хоче, щоб подякувати про це нашим героям, допомагати так само, і в свою чергу ми цей план реалізували. Ми теж хочемо його запросити, все-таки, щоб він побачив, що як він працює, саме як військовий займається реабілітацією.
Влада міста каже, це не останній такий майданчик у Рівному. У майбутньому планується створення подібних і не лише в лікарнях.
Цього тижня стало відомо, що рівненські школи отримають альтернативні джерела енергії у вигляді сонячних панелей, тож працюватимуть навіть за відсутності електроенергії у мережі. У яких саме закладах встановлюватимуть панелі та наскільки вони будуть ефективні, розповість наша Вікторія Якимець.
Тепер відключення електроенергії не завада. Аби діти могли навчатися у школах незалежно від наявності електрики, місто розпочало програму енергонезалежності освітніх закладів міста, в рамках якої буде розпочато встановлення сонячних панелей на школах. За словами виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, зараз це в пріоритеті, оскільки завдяки цьому навчальний процес не буде перериватися. Разом з тим, міський бюджет зможе заощадити.
Сьогодні, наприклад, в пріоритеті є це сонячні панелі, які, в свою чергу, теж перше дають можливість заощаджувати. І оскільки там є цикл, тобто це є сонячна панель і є батарея, якщо, наприклад, буде відключення від електроенергії, ми зможемо черпати енергію саме із батарей.
Щодо роботи сонячних панелей у зимовий період, то і тут є відпрацьований алгоритм дій для того, аби не переривати навчальний процес.
Якщо говорити про зимові місяці, то буде дефіцит сонячної енергії, якщо у випадку відключення, і потрібно буде, власне, брати з мережі певний, за мінусом, скажімо так, те, що споживали по 2023 році, показники середні, те, що будуть споживати зимові місяці.
Так, місто вже обрало 9 освітніх закладів, у яких будуть встановлені сонячні панелі. Паралельно триває пошук грантових коштів, аби забезпечити альтернативними джерелами енергії інші навчальні заклади. Важливу роль тут відіграє стан дахів.
Для вибору потенційних закладів загальної середньої освіти, де можливе встановлення сонячних електростанцій, передувало опитування, досить об'ємне, де зазначалося відповіді на ряд питань, що стосується і місткості самого закладу, і чи не основним показником було наявність відремонтованого плаского мембранного утепленого даху.
Відтак уже невдовзі сонячні панелі будуть встановлені на даху Рівненського ліцею «Гармонія», Василівського ліцею, Рівненських ліцеїв номер 2, номер 23, номер 26 та номер 27, Рівненських гімназій номер 16 та 17, а також у навчально-реабілітаційному центрі «Особлива дитина».
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.